Сьогодні покажу вам лінивий, але ідеальний сніданок, той, який не вимагає зусиль, але дає максимум користі. Це лінивий кіш, і зараз ви зрозумієте, чому він саме лінивий. Його головна фішка – замість тіста ми беремо лаваш. Ідеальна основа, яку можна навіть на правильному харчуванні. Складаю лаваш у два шари, обрізаю краї і все, основа готова. Для начинки яйця, молоко, трішки солі, перцю, твердий сир або моцарела. І ще я додаю зернистий кисломолочний сир. Він робить кіш особливо ніжним. Перемішуємо і виливаємо цю заливку на основу. Далі найцікавіше. Додаємо брокколі. У мене заморожене, але можна свіже, попередньо відварене до стану альденте. Трохи зеленої цибулі, помідори, зелень або шпинат, усе, що любите. Я ще додала шматочки форелі. Поєднання просто неймовірне. Якщо хочете, можна замінити рибку на курочку або гриби. Цей рецепт дуже гнучкий, ви можете комбінувати інгредієнти як захочете. Запікаємо при ста сімдесяти градусів близько тридцять-сорок хвилин до золотистої скоринки. І все, ароматний гарячий домашній кіш готовий. Виходить велика порція приблизно на чотирьох людей. Додайте до нього трішки свіжого салату, жменю горішків чи гарбузового насіння і матимете повноцінний збалансований сніданок.